Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас така тема: хто хоче більше сексу, чоловіки і жінки. Що мене спонукає це відео записувати? Мене спонукає це відео записувати один такий важливий простий факт, що кожен з нас неодноразово стикався з такою пред'явою, з такою претензією зі сторони жінок. Тобі треба лише одне. Вам, хлопці, треба лише одне. Ви, чоловіки, лише одного потребуєте. І ця фраза впродовж мого життя, впродовж тих людей, які зараз мене дивляться, зі сторони жінок сказана не один раз. Не один, навіть, можливо, не 20-й раз. І так, ми продовжуємо. Отже, хто хоче більше сексу? Думка жінок про жінок. Будь ласка, відео на екран, дивіться, аналізуйте.
Чоловік має хотіти сексу завжди. А якщо він не хоче сексу завжди, то значить з ним щось не так. Але виявляється, що нормально, коли чоловік не хоче сексу, да?
Я тобі більше скажу, що ми хочемо більше сексу, ніж вони.
Це науково доведений факт?
Нам так заборонили, що навіть жінок не пустили навчатися, що жінок не пускали в політику, що жінка повинна бути при чоловіку, що бути сексуальною що?
Да. Угу.
Що вам скажуть на вулиці?
Стидно?
Що ти сама догралась? Ти сама винна? Воу! І що тоді зробили з нами? Зробили так, що нам стало дуже, дуже соромно це проявляти. Але на початку «хочу» – це моє слово. Це я беру. І ти, хлопчик, без мене нічого не зможеш. І все, що вони роблять у світі, це для нас.
Отже, з даного відео ми зрозуміли, що жінкам, дівчатам хочеться навіть більше сексу, просто вони там залякані, там, чи сором'язливі, чи так далі. То я задам я друге запитання. Чи є такі чоловіки і хлопці, з якими би дівчата не спали от ніколи? Ну, приміром, не знаю, скажімо, візьмемо саме такий гірший варіант, от колишні, там, тяжкі розриви і так далі. Чи спали би вони з колишніми своїми чоловіками чи хлопцями? Будь ласка. Получається, в кінці на сьогоднішній день, получається те, що для жінок бар'єрів немає ніяких, для жінок секс необхідний, секс потрібен, і вони ще при цьому всьому хочуть більше ним займатися, ні з того, ні з цього виявилося. Отже, ми усі зрозуміли, що на сьогоднішній день особливих бар'єрів для жінок, дівчат немає. Тоді, враховуючи, що ми живемо в період свобод, в період демократії і так далі, я дам питання наступного змісту. Що відчуває після того, як переспить жінка, приміром, там з усім колишнім, з теперішнім, там, десь там в нічному клубі на один-два рази і так далі. Що ж вона відчуває? Будь ласка, відео на екран.
Сьогодні дуже важлива тема для тих жінок, які займалися сексом з чоловіками якимись і жалкують про це.
Є така штука, що ми можемо збудитися, якщо ми чутливі, емпатичні, коли відчуваємо чиєсь збудження до нас. І сприйняти це, що наче я його хочу, цього чоловіка, а насправді це не так.
<laughs> Одним словом, в жіночій психології розібратися важко. Принаймні до сих пір ніхто достеменно так ні і не розібрався. Тоді я дам питання наступного змісту. Чому ж тоді жінкам секс так необхідний? Будь ласка, відео на екран.
Стрес, втома, поганий настрій – все це легко знімається разом з трусиками. А ви все по аптекам бігаєте.
Ну що, хлопці і дівчата, наше відео підходить до кінця. І що я хочу вам усім побажати? Кохайтеся, любіться, займайтеся сексом, не грайте в ці ігри, ігри там добивання, хто кого там доб'ється, хто кого. Подобається тобі хлопець, будь ласка, все без проблем. Тобі подобається дівчина, будь ласка, все без проблем. Любіться, зустрічайтеся, кохайтеся, і хай у вас усіх все буде добре. Всім добра і хорошого настрою. До нових зустрічей!